Комуністів поки не заборонили. Сьогодні в окружному адмінсуді провели друге засідання у справі. Тривало воно більше ніж 3 години. Тим часом активісти вирішили не чекати рішення і провели свій народний суд.
Зранку біля столичного окружного адмінсуду аншлаг. Тут сьогодні ховають символи комуністичної ідеології. Кожен охочий може забити цвях у труну комунізму.
Я, якщо можу хоч одного комуняку, яка насосалась кров, настрашити, я тільки буду радий, що він здох від моєї морди.
Комуністи намагаються перекричати активістів, утім їм це не вдається. Тим часом у самому залі суду задуха, декому навіть не вистачає місця. Представники від «Свободи» просять суддю прийняти докази лінгвістичного дослідження. Його провів Київський інститут судових експертиз. Там у програмах Компартії, виступах її лідера Симоненка та його поплічників побачили вислови щодо ліквідації української незалежності, зміни конституційного ладу, пропаганду війни і заклики до сепаратизму.
Власне, там дуже багато відеозаписів різних секретарів цих районних комітетів КПУ, допустимо, в Слов'янську, в Криму, в Одесі.
Адвокати комуністів такі докази вважають сфабрикованими. На їхню думку, слова вирвали з контексту і пропонують провести своє дослідження. Відтак усі звинувачення Мін'юсту відкидають.
Було заявлено, що відносно Комуністичної партії України порушено близько 308 кримінальних справ. Однак, коли запитували представників прокуратури, Міністерства юстиції і ті відповіді, які надійшли з територіальних органів, там в тих справах немає жодного пред'явленого звинувачення, немає жодної підозри, жодної особи. Тому це все голослівно.
Представники Державної реєстраційної служби вважають, послідовники Леніна просто намагаються затягнути судовий процес, щоб встигнути потрапити на вибори.
Взагалі, сьогодні все, що відбувалося в судовому засіданні, свідчить лише про одне – про свідоме затягування зі сторони відповідача розгляду судової справи. Комуністичній партії невигідно те, щоб суд розглядав справу у ті строки, які встановлені законом.
Суд над комуністами сьогодні тривав майже 3,5 години. Після цього засідання перенесли. Олена Сіренко, Владислав Казаков, ТVi.